З нагоди Дня захисника України працівники Буського міського народного дому провели спеціальну акцію і засилають найкращі вітання. Увага на екран.
Кедь ми прийшла карта на роковац, став я свого неня дошиковац. Неню ж ти мій неню, вчинь ми таку волю, йди за мене служить на ту войну. Неню ж ти мій неню, вчинь ми таку волю, йди за мене служить на ту войну. Кедь ми прийшла карта на роковац, став я музиченьків дошиковац. Гей, ви, музиченьки, заграйте ми чардаш, на я си погулям в тот молодий час. Гей, ви, музиченьки, заграйте ми чардаш, на я си погулям в тот остатній раз. Стали музиченьки чардаш грати, стали ми ся сльози з очі ляти. Ніхто не заплаче, ні отець, ні матка, лем за мнов заплачуть три дівчатка. Ніхто не заплаче, ні отець, ні матка, лем за мнов заплачуть три дівчатка.